Трішечки слів про себе. У мене немає економічної освіти. Для мене цей курс був чимось новим, але дякуючи такій чудовій навчальній програмі, мені було все зрозуміле. Хочу подякувати всім вчителям і кураторам, які доступно об'яснили навчальний матеріал, які допомагали з вирішенням незрозумілих питань навіть вночі. Вони створили просто чудову платформу для навчання, на якій все незрозуміле зразу ставало зрозумілим. Це просто прекрасно, коли важкі терміни пояснюють простими словами. Цей курс для мене став таким надійним стартом у зміні професії. Він відкрив для мене дуже багато нових можливостей. І я чудово провела час на цьому навчанні. Ще раз хочу подякувати всім вчителям і кураторам. Бажаю вам побільше студентів. Дякую!